Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас ще по цій машині є, залишається ще дрібнички, в принципі, сполучники стабілізатора треба буде поміняти. Ми поговорили з власником, власник сказав, з понеділка постараюсь пошукати сполучники, тоді поміняємо і машину заберуть. Це далі сохне. Там капець, що твориться. Як то кажуть, один утопленник. І не проходить, як то кажуть, пару днів, і тут насипають, насипають. І ще один утопленник. Якими обставинами і як це умудрилися, не знаю. Коротше, зараз я, як бачите, кришка. Зняв кришку з блока запобіжників. Ну, перше думав, що типу тут затопило. Ну, візуально тут сухо. В чому суть? Давайте покладу клему, щоб просто продемонструвати. Ну, типу, машина. От зараз вона спокійна. Ключик у нас з собою. Ну, все, типу, нормальок. Ну, зараз поки що так поводиться. Ну, тільки варто включити запалювання. Так, тут, коротше, щось. Клімат біситься. Тут щось магнітола біситься. А ну-ка. Звичайно, двигун не запускається, зразу влупився вентилятор, дворники, вони не виключаються. Щоб ви поняли. Можна омивач єдине, що включити окремо. Включити задній дворник окремо. От. Але виключити дворники не виключаються. Світяться габарити, повороти. Коротше, бачите, Electronic Fault. Це говорить про те, що... І от я навіть вже виключити не можу. Бачите, запалювання я вже виключити не можу. Що би я не робив. Тобто тільки зняти клему. Автомобіль приїхав сюди як міг, як то кажуть. Заглушити не могли. Глушили передачею. Коротше, клему знімаємо. Все це діло тушимо. Ладно. Як варіант, почнемо з простішого. Можливо, затопили блок запобіжників. Десь якийсь там скан проводів ліг на масу і тому біситься. Тобто відкручуємо кришку, знімаємо. Не знаю, акумулятор чи не треба, чи не буде заважати, ну цю клему треба відкрутити і сюди висунути блок запобіжників. Будемо розбирати блок, до речі, він тут вже міняний. І дивитися, чи там не втоплено і не здохло щось.
А от таке, це дуже, знаєте, така робота, яка може вам мати дуже багато скритих каменів, що недостатньо, щоб просто просушити. Можливо бути навіть не тут проблема. Може бути де завгодно, тому що тут багато років нічого нормально по-людськи не робилось. Все, як то кажуть, латалося, чихалося, пшикалося, бо зна чим і бо зна як. Тому приключень тут може бути достатньо. Давайте попробуємо спочатку просто з банального посушити блок запобіжників.
What if I told you that I will come to you? Would you still love me like
Так, зняв, і як бачимо, от один роз'єм у нас тут вже втоплений. Давайте його зразу продуємо і почнемо розбирати цей блочок. Ну що, у нас тут плата повністю чотенька, пристойна. Все блистить і красота. У нас по факту просто тільки залило цей роз'єм. І він нам положив повністю все. Так, давайте його гарно зараз вимию, висушу. Пшикну трошечки туди силікону, аби він трошки відторгав. Силікон без прекурсорів, який просто буде у нас відторгати вологу. В мене колись були такі, знаєте, типу Nanoprotec Electric, на жаль, часті поломки, ну, скажімо так, ну, нема у мене тепер такого апарата, плюс це продукція, не знаю, чи воно, я щось її не знаходив зараз в продажі, тобто таку річ знайти сложно. Але думаю, звичайно, силіконовою смазочкою можна, як то кажуть, і цим обійтися. Щоб просто виганяло вологу, щоб вона, смазка не повинна мати в собі ніякого вмісту металів, солей і прочої зарази, яка може розрушати контакти або яка може бути токопроводячою. Інакше ви навіть зараз помиєте, почистите, при наступній можливій волозі воно буде там постійно зеленіти, окислятися. Чистота. Так, а причиною попадання туди вологи, попри те, що у нас є кришка, бачите, кришка цілком ціла, у нас стало ось що. У нас тут розламана оця коробка, от звідси аж до самого краю. І вона, виходить, через неї волога сюди потрапляла і прямо капала на роз'єм. Як то кажуть, дрібничка, <clears throat> а бачите, яка яскрава проблема. Зараз ми попробуємо це діло підпаяти, що це у нас за пластик, я думаю, що одинаковий ПЕ. В принципі, є такий пластик. Зараз легонько підпаяємо і якийсь тут ущільнювач сюди захлобучимо.
Так, тема така. Ось тако запаяли такий о, скажімо так, ущільнювач. На 88 клей посадив. Ну, тут трошечки в мене не вдалося там рівно запаяти, але воно перекриє. Тобто кришка у нас цей участок гарно перекриває. Зараз тут ваше єдине, що сюди на всякий випадок вріжу трикутнички. Ну, щоб наверняка тут нічого не затікало. Тобто, якщо десь щось туди протече, то воно має протікати сюди вниз, а не всередину. Ну, орієнтовно захист мав би бути. І збираємо докупи. Так, ну що, ось так у нас ущільняється все це діло. Гарно зажати, точно не прикручував. Ну, давайте для проби попробуємо запустити. Чи у нас все вийшло, чи ні? Ну-ка. Так. Тачка-пушка. Що там у нас аербек світиться, поворотники. Ну, аербек тут во роз'єм. Зараз, от, навіть якщо його поправити. О, бачите. І він потух. Ну, під сідушкою. Просто тут їздять дуже маленькі люди. І вони тут сідушку так підсувають аж під самий руль. І роз'єм умудряється видірнутися. Хіба там якось хомутом стягнути, треба знімати ковролін, бо роз'єм там розламаний. Все, бачите, аербек погаснув, жодної помилки немає. Двигун працює, все файно запускається, дворники працюють, зупиняються. Все, пісенька. Повторно заглушимо. Повторно запустимо. Все, пупсичка. Панночка машину може забирати. Там я за мною лишається, зараз там дозібрати всю цю катавасію зверху. Ну, то вже знімати нема доцільності. Якось так, друзі, ось такі можуть бути навіть приколи, так що зважайте і на це.